Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і сьогодні нова гра Darkest Dungeon два. Це продовження відомої е, roguelike інді стратегії Darkest Dungeon, котра свого часу породила цілий піджанр, котрий засновується на темному готичному візуальному стилі і такому собі сплаві РПГ і roguelike і стратегії. Що ж, почнемо нову подорож.
Ruin has found you at last.
Загибель, врешті-решт, вас знайшла.
My protege, my friend.
Мій протеже, мій друже.
Our calculations were correct.
Наші розрахунки виявились правильними.
The ephemeral equation is unbalanced.
Ефемерне рівняння є нестійким.
The earth spins on a strange and terrifying new axis.
Земля закрутилася на новій осі, дивній та жахливій.
And everywhere, unbridled consequence.
І скрізь шалені наслідки.
The world is a wasteland of failures past.
Світ – це лише пустеля минулих помилок, але вам доведеться пройти нею
And yet, you must ride out into it, unafraid.
без остраху.
Take this.
Візьміть це.
It is hope, the very last of it.
Це надія. Остання.
It is yours now.
Тепер вона ваша.
You were bold once.
Колись ви були відважні.
Be bold once more.
Виявіть відвагу ще раз.
Free yourself from this suffocating stillness.
Звільніться від задушливої тиші.
Fix your gaze on the horizon and face the fearsome truth of the darkest dungeon.
Прямуйте на погляд на обрій і зустріньтесь з моторошною правдою найтемнішого підземелля. Що ж, розпочнемо зізнаватися в своїх гріхах і розпочнемо пролог. Нас тут чекає нова, так би мовити, механіка для е, гри Darkest Dungeon. Ми будемо подорожувати на такому собі диліжансі по зруйнованих е, цією. Я добре розпізнаю поразку.
I know failure well. I glimpsed it lurking at the ragged edges of your mind.
Вона ховалася за розшарпаними краями вашої свідомості.
I watched its venom spread through the veins of the world, and I trembled at its terrible reverberations.
Отрута цієї напасті розтікалася по венах світу. Я тремчу від жахливого відлуння.
The crossroads. Who will step forward into the light?
Роздоріжжя. Хто вийде на світло? Га, поразка, відступ, е, Грейс, роздоріжжя. І нам четверо героїв вирушають у похід. Вони ваша надія на спасіння. Нам потрібно створити свою групу. Перетягуйте або двічі натискайте на портрети, щоб зібрати групу із чотирьох героїв. Перший герой праворуч буде найближчим до ворога. Тобто ми набираємо свою першу групу. Войовник Барістан. Бродяга. Його найкраща позиція – це друга. І він дістає до перших двох цілей. Вольовий солдат загартований у незліченних боях. Має хороший захист, витримку і відбиття. Ціль – завдати смертельного удару по плюс двох злиднях. І плюс два як винагорода – це щось на кшталт надії чи, можливо, щось такого. Ну, спробуємо.
Pride, more devastating than the horrors of a hundred campaigns.
Гординя руйнівніша за жахи сотень битв. <laughs> А, так, ми також можемо його побачити скіли. Ну, це вже більше в бою будемо, а, так би мовити, жадібність. Завжди пам'ятає про свою частку. Це е, Darkest Dungeon вирізняється тим, що тут все дуже неоднозначно. А, в цій грі всі е, персонажі мають як позитивні, так і негативні сторони. Е, багато заклинань і здібностей мають е, таку можливість навіть наносити шкоду своїм власним е, персонажам. І подорожуючи по глибинах найтемніших підземель, ви можете е, віднайти багато речей, котрі можуть давати як позитивний вам е, баф, так і негативний. І ви повинні завжди балансувати на цій крихкій межі. Е, розбійник, практичний і безжально прагматичний. Що ж його найкраща позиція – це
Hunted, harried, a fugitive seeking to outpace the past.
переслідуваний, змучений, утікач, який прагне випередити минуле. Розкрадачка, спритна, витончена і надзвичайно скритна. Має можливість виступати на будь-якій позиції, жадібність пробирається незримою в чертоги розуму.
Avarice slips unseen into the catacombs of the mind.
І чумниця. Ким ще може бути лікар, як не учнем смерті?
Indiscriminate science stains the surgeon's hands.
Наука, що не бачить відмінностей, бруднить руки хірурга. Не схожі на злодіїв. Напевно, нам перше випробування невдовзі. Долина.
Onward, and let us hope enough yet remains of the world.
Уперед! Сподіватимося, що від світу хоч щось залишилося. Е, в кінці минулої гри, так би мовити, нам е, потрібно було здолати таке собі надзвичайне зло.
The bulwark of your denial is giving way.
Залишки нашого чогось там. Е, нам потрібно було здолати потойбічне зло, е, котре випустив у світ е, предок, е, котрого ми бачили в вступному ролику, точніше його залишки. Але е, коли наші герої, так би мовити, здолали це зло, знову ж той предок представ перед ними і сказав, що це було лише відстрочкою, і коли зірки, так би мовити, зійдуться на небосхилі, все одно наші... Е, коли зірки зійдуться на небосхилі, зло вирветься в світ і знищить його. Схоже, ми зараз е, будемо боротися з наслідками цього е, надходження зла в наш світ. І розпочнемо безпосередньо геймплей. Ми з дихлями <laughs> боремося, заблукала душа. Що також е, хотів відзначити надзвичайну повагу до розробників Red Hook Games, оскільки вони додали офіційно на релізі українську текстову локалізацію. Надзвичайна їм повага і шана за це. І, звісно ж, підтримка фінансовим придбанням Darkest Dungeon два. Так, нам потрібно е- завдати їм киркою по лиці. Е- ми можемо, е- напевно, більше... Ага. Тут е- певні здібності е- мають певну дистанцію. І, наприклад, е- якщо отруйними дротиками я можу потрапити як по першій, так і по другій цілі, е- а можу ще й полікуватися, то, наприклад, е- блиском кинджалів я можу потрапити тільки по другій цілі. Ну, що ж, спробуємо.
Е, також е, у головною, напевно, механікою Darkest Dungeon є світло, яке втілює в собі надію. Е, світло буде зменшуватися в, е, з часом і за допомогою, е, під впливом якихось зустрів, е, подій, котрі ми зустріли, е, дій ворогів, і ми повинні його підтримувати. А також однією з головних е, механік даної гри є е, свідомість, тобто наші персонажі не тільки пруть, так би мовити, <laughs> на пролом, як танки, через усе підземелля, але і страждають від цього, оскільки їх свідомість може піддаватися впливу як своїх, так і чужих дій. І, втративши свідомість, персонаж може отримати психоз, котрий, в свою чергу, може надати йому постійних або тимчасових бафів і дебафів. І, звісно ж, потрібно підтримувати опір цій згубній дії. Так. Парацельсу можемо завдати, наприклад, отруїли ми, схоже, на чотири, на три ходи по чотири одиниці шкоди він отримує. Так. М- е, потрібно буде глянути, що означає ось цей палаючий черепок. Яке, коли противник перебуває під дією цього дебафу, скоріш за все, персонаж має додаткову е, дію на своєму е, скілі. Так, е, різкий випад. Е, можна захиститися, можна твердиню, наприклад, е, стрес. Щит отримає мінус п'ятдесят відсотків шкоди під час наступного удару. Здоров'я отримає вразливість плюс п'ятдесят відсотків шкоди під час наступного удару. М. І... А, зрозуміло, я повішу дебаф на противника. Ну, добре. Поки що просто будемо завдавати шкоди. А, ми ще й перемістили його. І тут, звісно, можна почитати про певні механіки. Так. Порядок героїв у дорозі визначає позицію кожного з них на початку бою, починає бій герой, який стоїть першим. З правого боку. Бій йде покроково і триває до повної перемоги однієї зі сторін. Щойно бій почнеться, утекти вже не вийде. Порядок ходів. На початку раунду кожен герой або ворог виявляє ініціативу, на яку в першу чергу впливає швидкість. Порядок ходів показує портрети в правому верхньому кутку.
Порядок показується лише для певних ходів. Ви можете заздалегідь планувати свої дії, але не всі. На початку ходу ви можете використати предмет в бою, якщо він є у героя, це додаткова дія. Потім, як правило, герой може застосувати навичку. Для цього натисніть на предмет, тобто можна комбінувати якісь посилюючі, наприклад, зілля. Е, навичку можна застосовувати лише якщо герой стоїть у належній вихідній позиції, а ворог у належній цільовій позиції, тобто грає е, роль е, позиціонування, такі собі стратегічні елементи гри. Крім завдання шкоди, навички можуть викликати різні ефекти, більшість яких позначається мітками. Потім я подивлюся і розкажу вам про всі мітки. Легенда міток дозволяє нам е, побачити, що саме ці мітки відна... означають. Ну, відкладена шкода – це кровотеча, отрута і вогонь. Так, і що ж нас? Розбійник може критичний удар глибоким порізом. Пожирання, ухиляння. <laughs> Так. Е, цікаво, що у цього ось трупа досі зберігається е, полоска здоров'я.
One less obstacle in our path.
Однією перешкодою менше. І ми отримали свічку надію, гроші вівтаря. Слабкі проблиски, що шепочуть про яскраве майбутнє. І жертовну ляльку, малу, незрозуміла дрібничка, дає опір е, отруті і зменшує опір е, кровотечі. Направляємося далі.
Are you shaken?
Ви вражені?
There is so much worse in store.
На вас і не таке чекає. Нам потрібно безпосередньо самому управляти диліжансом. І ми зустріли страждальників. Зустрічі. Під час подібних зустрічей ви маєте вибирати один із варіантів. Для цього натисніть на нього на одного зі своїх героїв і втримуйте. В нижній частині екрану відображатимуться попередні результати вибору. Зміна думок. Нерідко в різних героїв є власна думка щодо того, що треба робити під час тієї чи іншої зустрічі. Така собі рольова вже відіграш. Коли ви вибираєте відповідь певного героя, у тих, хто з ними згоден, покращується думка про нього. Золоте сяйво. Страждальники. Місцеві страждальники відчайдушно потребують допомоги і натомість нерідко можуть запропонувати героям щось корисне. Допомога страждальникам – це найкращий спосіб відновити рівень полум'я.
Так, допоможіть нам. Давайте об'єднаємо їх під нашим прапором. Від розбійника до пасажира платять, вочевидь, менше. Ми отримаємо, наприклад... Не дають нам подивитися, що ж ми... Ага. Ну, якісь... А, припаси і дрібничку ми можемо отримати. Ці два герої, як би мовити, тут не... Так, ну, спробуємо. А, нам потрібно утримувати.
Ah, hope springs in the unlikeliest places.
О, надія з'являється з нізвідки. Плюс сто полум'я отримали. Так, талісман гостроти. Плюс десять відсотків шкода. І мінус два якийсь опір. Так. Я з якимись цікавими значками позначені. Ну, потім розберемося. дев'ять ліг до трактиру мені показує. Цікаво, що в цих...
You can feel it. A change in the air.
Відчуваєте, щось незвичне вітає в повітрі. Так, схоже, ще один.
You see, even your valley is not immune to the spreading stain.
Бачите, навіть долина не захищена від скверни, що поширюється. Лісоруб, ще один здихель, тобто нежить, напевно. І вдова. Симпатична. Так от, е- пістолетний постріл, дуельний випад, прицільна мітка. Е, ігнорує якісь бафи на противнику, точний постріл. Е, знімає також бафи. Ну, спробуємо, наприклад, е, дуельний випад. Але він перемістив нашого героя, нашого розбійника на перший план. Так от, спробуємо труйні дротики проти лісоруба. До речі, нежить тут вразлива до отрути, хоча зазвичай цього не буває. Так. Е, напевно, я візьму різкий випад для того, щоб е, переміститися. Все-таки цей персонаж у нас повинен більш захищеним бути. Хоча, як бачите, противники також дістають е, до наших героїв на відстані. Так. Осліплюючий газ. Ціль буде А, комбо. Спрацьовують додаткові ефекти навичок, якщо вибрати як ціль е- сліпота, не влучить під час наступної атаки з ймовірністю п'ятдесят відсотків. Це в нас також такий собі танк, і це більш е, ДДшні персонажі. Так. Е, ціль отримує опір кільком, так би мовити.
Empowered.
А, всі, всі мої е, персонажі отримали е, баф. Так, вікно академіка. Під час бою утримуйте клавішу Alt або середню клавішу миші, навівши курсор на героїв або ворогів, щоб відкрити вікно академіка. В ньому показані відомості про всі мітки учасника бою. Також у цьому вікні можна переглянути відомості про бойові навички ворогів. Спочатку навички супротивника не можна побачити, але після їхнього використання супротивником відомості про навички будуть розкриватися.
Emboldened.
Натхнення надає хоробрості. І так, лісоруб. Він має захист дитини, тобто наближається на першу позицію і збільшує захист інших противників. Отримує мінус п'ятдесят шкоди під час наступного удару.
Observe the subject carefully, and you will discover its weaknesses.
Вдова. Ретельно спостерігайте, і ви знайдете слабкі сторони. Е, має кілька ударів, так би мовити, відчайдушний захват, е, котрий можуть притягнути, а можуть е, щось зробити ще. Отже. Так. Ага-га-га. Кидок кинджала. Ну, спробуємо. Як бачите, у нього був посилений захист і кілька, трохи шкоди він забро... заблокував. Пробуємо осліпити наших противників, щоб вони не були настільки е- влучними по нас. Так. Різьблення іграшки. Хм, наш, як бачите, вона змогла підтягнути до себе е- розбійницю, мандрівницю. А, так, комбомітка. Комбомітки відрізняються від інших міток. У багатьох навичок героїв і монстрів є особливі ефекти, які спрацьовують лише якщо на цілі є комбомітка. У всіх випадках це поганий знак для носія. Вона означає, що персонаж вразливий до дуже руйнівних і дійових навичок ворога. Комбомітки краще використовувати у зв'язці з ходом союзника. Один накладає комбомітку на супротивника, а другий б'є. Логічно. Так, ще питання б як е- знайти, так би мовити.
е, цю <laughs> можливість наносити цю комбоміну. Так, твердиню. Ну що ж. Схоже, коли персонаж ухиляється, він може завдавати удару у відповідь. Я хочу вбити в першу чергу танка, щоб він не захищав, так би мовити, цих е- вдів. Так. Як бачите, е- коли наш е- жрець, чумний лікар, тобто, е- він знаходиться в самій дальній позиції, що була б логічною для е- персонажа підтримки, він не може використовувати, наприклад, різану рану. Тобто потрібно балансувати ще й з позиціями наших персонажів на полі бою.
Agony by accumulation.
Агонія, що посилюється з кожною хвилиною. Ну, як бачите, цей лісоруб повинен в наступному ході здохнути від е- статусних ефектів, тому можна, наприклад, атакувати. А, а поріг смерті.
The unrelenting application of violence yields morbid gains.
Постійне насильство дає жалюгідні результати. А, я думаю, напевно, або це нам інформація про те, що даний персонаж, скільки він мав Х П, так би мовити, для е, загального розвитку, або ж те, що, можливо, його може хтось е, воскресити. Так. Оце був приклад е, атаки по площі.
Malaise, measured and steady.
Зішестя в могилу повільне, але невідворотне. Так, точний приціл. Отримаємо баф. Ще ми виконали смертельний удар. Як і герої, деякі монстри мають опір смерті. <laughs> Корисна навичка. Коли монстр перебуває на порозі смерті, є шанс, що наступний удар його вб'є. Деякі навички й дрібнички можуть збільшити шанс миттєвої страти ворога. Серія ударів по монстру, який перебуває на порозі смерті, також зменшує опір смерті.
Красива анімація з такими рухами не тільки по е, противнику, але й з оточенням. Так, ми комбонули і крітонули, так би мовити.
We are the flame, burning brightly for all the world to see.
Ми полум'я, що яскраво горить заради всього світу. І ми отримали крейдяний пил. Предмет для бою – порошок. Знімає м, певний із статусів. І не можна отримати цей статус на два раунди. Потрібно буде глянути все ж таки, що то за статус.
Push on to the inn.
Прямуйте в трактир.
Rest and resupply await you.
Відпочинок і запаси чекають на вас. Ммм. Трактир явно непростий. І явно постраждав від е, цієї потойбічної, потойбічного нашестя.
The roaring hearth does much for the weary body.
Палаюче вогнище багато що означає для втомленого тіла, а для неспокійної душі, можливо, ще більше.
Even more, perhaps, for the restless soul.
Компаньйони в рішучому настрої прибувають в трактир Смолоскип і Ворона. Дві свічки отримано за те, що дісталися трактиру. Пролог завершено. Ви нарешті віднайшли сили духу. Зберіть усю надію, яку тільки зможете, і завершіть похід. Тобто нам потрібно дати відпочинок нашим героям. Як бачите, вони в такому е- готично-депресивному стані. Потрібно подивитися. Так, кінець походу. Пролог завершено. Для цієї першої подорожі долиною більше нічого не треба робити, тому натисніть на кінець походу в нижньому лівому кутку на екрані трактиру. Так, ось тут. Зазвичай похід може закінчитися перемогою, поразкою, якщо всі герої загинуть, або ви можете покинути його. І ми маємо свічки надії. Коли похід завершиться, за його результатами ви отримаєте винагороду – свічки надії. Вони потрібні вам для відкриття і поліпшення героїв, предметів тощо на вівтарі надії. Навіть якщо поразка неминуча, варто йти до кінця, щоб отримати більше свічок, вони полегшать наступний похід. Далі ми отримаємо можливість найняти більше героїв, щоб, по-перше, кількох із них можна було залишити і дати їм відновитися, щоб мати додаткові можливості для маневру і стратегії, адже всі персонажі мають різні класи і мають зовсім різні здібності, плюси і мінуси відповідно. Так, ми маємо купку е, предметів, реліквії, що являють собою гроші.
Ну, а ми залишимо наших героїв відпочивати, а я вам подякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження проходження Darkest Dungeon два. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSua.